Як можна здійснювати діяльність, базуючись на правах людини та гендерній рівності, демонструє методологія розширення прав і можливостей, що реалізована в Україні за підтримки структури ООН «Жінки». Ця практика включає в себе заходи, спрямовані на забезпечення прав людини та просування гендерної рівності та сприяє ефективному залученню жінок і чоловіків, а особливо з вразливих груп, до процесу прийняття рішень. Процес розширення прав та можливостей включає 10 кроків, починаючи від створення групи самодопомоги до реалізації і оцінки ініціатив. Методологія передбачає залучення також представників місцевих органів влади, коли вони проводять громадські обговорення за участю мобілізованих жіночих груп, включно з вразливими групами. Цілі та активності в рамках ініціатив мають бути обґрунтовані та підтверджені профілями громад, розробленими членами та членкинями мобілізованих груп у співпраці з місцевою владою. Ініціативи, які фінансуються за допомогою малих грантів, можуть включати в себе, але не обмежуються тими, які спрямовані на наступні теми: зміцнення безпеки громади та запобігання гендерно зумовленому насильству, забезпечення доступності громадської інфраструктури для жінок з інвалідністю, підтримка жіночого лідерства та участі в процесах прийняття рішень та інші теми. Роль жіночих організацій, лідерів громад є найважливішою у цьому процесі. По-перше, саме ці інституції можуть визначати прогалини при формуванні місцевого бюджету, тобто визначати інтереси яких груп не були враховані. По-друге, жіночі організації підвищують загальний рівень обізнаності жителів громад щодо процесу бюджетування. І по-третє, вони здійснюють комунікацію та переговори з місцевими органами влади, що приймають рішення для забезпечення включення пріоритетів гендерної рівності. Також важливо не забувати про участь жінок, які проживають у громаді. Пропонуємо декілька порад для місцевої влади, як можна забезпечити участь жінок у процесах гендерного бюджетування. По-перше, заздалегідь широко розповсюджуйте інформацію про заходи, що відбуваються в межах ГОП. Використовуйте всі можливі канали комунікації, доступні для жінок. Це вебсайти, плакати, соціальні мережі, оголошення та інші форми. Підтримуйте ініціативи, що сприяють участі жінок із вразливих груп. Також дбайте про підвищення обізнаності жінок та жіночих груп, щоб сприяти їх участі у бюджетних процесах. Обов'язково забезпечуйте технічну підтримку жінкам, жіночим групам та громадським організаціям, щоб вони могли чітко сформулювати свої пріоритети, ефективно вести переговори під час заходів, що відбуваються в межах гендерного бюджетування.
Методологія розширення прав і гендерне бюджетування дійсно дозволяють досягти значних результатів на рівні громад. З одного боку, люди стають більш активними, висловлюють свої думки і готові включатися у реалізацію своїх ідей. З іншого боку, влада починає усвідомлювати переваги залучення громадян. І саме тоді партнерство влади і громади реально починає працювати. А технологія гендерного бюджетування дозволяє включитися громаді на кожному етапі бюджетного процесу і досягти того, що ідея знайде своє відображення у бюджеті наступного року. З методологією рівних прав та можливостей ви також можете дізнатись детальніше у наших додатках.